Друзі, перші про головне, поїхали. Годину тому над центром Москви здійнявся густий чорний дим. Вогонь охопив мавзолей на Червоній площі. Полум'я поширилося настільки стрімко, що пожежні розрахунки не встигли розгорнутися належним чином. Дах будівлі обвалився ще до прибуття основних сил. Вогонь перекинувся на прилеглі споруди, охопив частину історичного музею, вітрину ГУМу та службові будівлі, які межують з площею. Символ радянської епохи, місце поклоніння режимів, які один за одним будували свій культ на кістках, опинився у вогняній пастці. Це вже не просто інцидент, це удар по самому серцю московської імперської символіки, пише телеграм-канал «Топор помсти». Росіяни інформацію приховують і кажуть про звичайну аварію. Пожежу спочатку намагалися приховати, оголосивши її займанням електропроводки, однак візуальні свідчення масового обвалу, відеоочевидців і дим, який затягував небо над центром Москви, зруйнували будь-які спроби замовчування. За свідченнями, опублікованими в заборонених у Росії соцмережах, перші вибухи пролунали зсередини споруди. Місце миттєво оточили військові підрозділи, до периметру підтягнули бронетехніку. Було зафіксовано ухід спецгруп Еф Ес Бе. Доступ до Червоного майдану перекрито. Усіх працівників, які залишилися у службових приміщеннях довкола, евакуйовано без пояснень. Підземні ходи, якими історично користувалися для охорони режимного кварталу, виявилися пошкодженими. Частина склепів обвалилася, зв'язок із підземними укриттями втрачено. Над зоною події заборонено польоти. Небо перекрито системами Пе Пе О, хоча жодної офіційної інформації про зовнішній удар немає. Характер пожежі, послідовність спалахів і свідчення про вибухи всередині – усе це наводить на думку про ймовірну диверсію або навмисну ліквідацію частини історичних об'єктів з метою приховати докази чи символічно закрити етап російської історії. Доступ до камер спостереження знято, архівні записи зникли, працівники музеїв і охорони затримані для перевірки свідчень. Налякані туристи, які устигли зафіксувати момент пожежі, повідомляли про характерні вогняні сплески, схожі на вибух газу чи пального. Окремі джерела стверджують, що в день події відбувалася таємна нарада в адміністрації президента в одному з підземних бункерів. Зараз цей факт ніхто не коментує, але відомо, що частину прилеглого кварталу ізольовано військовими, мобільний зв'язок приглушено, а комунальні служби діють під контролем спецслужб. Пожежа, яка охопила історичний центр столиці, стала шоком для країни. Ні інформаційна, ні політична система не були готові до руйнування символу, навколо якого десятиліттями будувалася внутрішня ідеологія. Що ж, удар по мавзолею – це не просто архітектурна катастрофа, це символічний і психологічний обвал фундаменту, на якому трималася політика спадкоємності від радянського минулого. Кремль опинився в ситуації, коли він більше не може контролювати ні вогонь, ні правду. Пожежа на Червоній площі – це не кінець будівлі, це початок розкладу системи, яка досі Трималася на міфах і страху. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.